Доброго дня, шановні водії! Мене звати Андрій Леськів, і я є експертом по працевлаштуванню водіїв в Європі. Сьогодні я хочу розповісти вам про наступні вакансії. Отже, перша вакансія – це робота на почті Deutsche Post. Робота дуже схожа на ту, яку роблять в Україні Нова почта, тобто це розвезення посилок по відділенням. Стартуєте в 6 годині і приблизно о 6 і закінчуєте. 10-15 точок протягом дня ви самі завантажуєте і розвантажуєте. Заробітня плата складає 2900 євро. Кожного дня водії повертаються на базу та ночують в своїй особистій кімнаті. На цю вакансію можна влаштуватися як і на німецький контракт, так і на польський. Тобто, якщо у вас є параграф 24, ви можете спокійно влаштуватися в будь-який момент. Якщо ж у вас є польські документи, карта побита чи робоча віза, то потрібно приблизно 2 місяці почекати на оформлення документів. Друга вакансія – це робота на DHL. Розвезення БДФ контейнерів від бази до бази. Робота нічна, зарплата 2900 євро. Водії проживають в машині і кожен вікенд повертаються на базу. Третій варіант роботи – це робота на міських автобусах. Франкфурт, Нюрнберг, Мюнхен, Штутгарт і інші міста Південної Німеччини. В середньому водії працюють 200 годин в місяць. Заробітня плата становить 2600-2700 євро в місяць. І остання вакансія на сьогодні – це робота в Берліні. Розвезення контейнерних будиночків. Для цієї роботи обов'язкове знання англійської або німецької мови хоча б на середньому або нижче середнього рівня. Заробітня плата складає 3000 євро. Якщо вам потрібно житло, то надається проживання саме в одному з таких контейнерних будиночків. Кожна з цих вакансій вимагає наявності 24-го параграфу або польської карти побиту. Якщо ж у вас немає 24-го параграфу, то я можу допомогти вам його організувати. Умови отримання і оформлення параграфу дивіться, будь ласка, внизу в описі під відео. Якщо вас зацікавила якась з цих вакансій, то, будь ласка, зв'яжіться зі мною по ось цьому от номеру телефону. А на сьогодні все. Тож ставте вподобайки, підписуйтеся на YouTube канал, поширюйте відео в соціальних мережах і до нових зустрічей!